Доброго дня всім! В цьому відео ми розповімо про дійкову гуму силіконову для кіз і овець. Силіконова дійкова гума для доїльних апаратів забезпечує м'яке та безпечне доїння. З переваг вона дуже еластична, не травмує вим'я, гігієнічна, стійка до бактерій, легко миється і також можна стерилізувати. Добре витримує свої властивості у різних умовах. Також довговічна, її вистачає на 2 роки при вірному користуванні. Зараз заміряємо її розміри. Загальна довжина 20,5 см. Внутрішній діаметр для вим'я 20 мм. З іншого боку 10 мм. І також посадочне місце під доїльний стаканчик 23 мм. Силіконова гума ставиться на стакан поліпропилен. І також ця гума підходить для всіх вітчизняних та імпортних доїльних апаратів.